І навіть уві сні дуже рідко я бачу своє обличчя. Коли ти довго там не бачиш, і мозок починає малювати різні проекції в твоїй голові, і ти просто лежиш і думаєш, хоча б тебе не забрали в дурку. І ти запитуєш в інших, там, хто втратив зір раніше, в тебе таке було чи ні. Я в госпіталі лежу, прорисовується повністю кімната. От просто вікно, двері, ліжко, все, я просто його бачу. Потім ми сиділи також, я сижу за столиком в палаті, принесли ж сніданок, стоїть тарілка, стоїть чашка, і я бачу цю білу чашку, як вона стоїть. Я так беру цю чашку, я її бачу, я п'ю і знову її ставлю. І при тому, що це я все роблю, але я навіть її бачу. Мозок прорисовує все. А буває неприкольно, коли воно все крутиться в голові, перед тобою дуже багато різних кольорових картинок, воно все крутиться, вертиться, скаче і пригає, і ти просто сидиш і думаєш, зупинись, просто досить. <laughs> Саме буває цікаве, коли ти стоїш в дзеркалі, і ти себе бачиш, але ти не бачиш свого обличчя. Ти бачиш своє тіло, свій силует, але ти обличчя не бачиш. І навіть уві сні дуже рідко я бачу своє обличчя, і, напевно, за цей весь період я тільки ось недавно побачив своє обличчя, от саме після поранення, саме з протезом, з усім, з оком, яке прикрите, все це, що зараз, то я це все побачив, навіть з тою зовнішністю, яка вже в мене є. Це таке дуже рідко буває.